Злидень-ліхтарики. Акумулятор, кнопка, світлодіод і нічого зайвого. І ніяких втрат енергії на контролери чи на резистори. Світлодіоди бувають різні. Наприклад, на 20 мА 3,2 вольта світить слабенько, і цього світла цілком достатньо, щоб при ньому спати і знайти більш потужний ліхтарик. Можна застосувати світлодіод на 3 вольти, буде світлить яскравіше, але швидше згорить. Світлодіоди на 90 мА світять достатньо яскраво, щоб сходити в туалет і знайти всі потрібні речі. Світлодіод на 3,6 вольта, але включений до акумулятора на 3,2 вольта. Споживає 90 мА і дозволяє економити. 90-120 мА економить електрику. Освітлення багатенько. Ось такі світлодіодики, мої улюблені, на 1 Вт. 3,2 вольта, 320 мА, 330. На жаль, ось така кнопка не витримує 330 мА, тому довелося застосувати таку. Заряджається цей ліхтарик зараз від простого стабілізатора напруги, налаштованого вручну. Обмеження по струму немає, тому цей стабілізатор може видавати і 2 ампери. Вмикатися може ось таким простим USB кабелем без перетворювача напруги. Ну і, звісно ж, більш мені подобаються зарядні пристрої із контролем струму. Так, тут у нас 0 ампер, фонарик заряджений. А цей заряджається.